Слава Богу, брати і сестри, дякуємо нашому Господу за Його милість, за Його ласку, що ми зараз можемо тут бути всі разом. Ми можемо бачити один одного, ми повинні радіти один за одного, що ми тут є. І ви знаєте, пророк Єремія говорить такі слова: «О краю мій краю, о краю мій, послухайся Господнього слова». А чи слухали ми всі Господнє Слово? Ми знаємо, коли Ісус Христос ходив по землі, багато великі натовпи, де чули, де Він є, всі йшли туди. Як ви думаєте, всі йшли Слово Боже слухати? Та ні, одні йшли Слово Боже слухати, другі, щоб його зловити на тому слові, щоб щось прислухати, причепитися, треті йшли, щоб він за даром, що дома їсти варити, як він там прийде, нагодує всіх нас. І так само багато і тут. Ми деколи слухаємо Слово Боже, ми деколи не хочемо його слухати, хтось каже, нудно, тому подібно. Але запам'ятайте, що можеш сказати, якщо хочеш причепитись, значить у мішку пшениці, який б він великий не був, як би його не очищали, там ти знайдеш жменьку полови. Як би ти не робив, хто пшеницю має. Так само у мішку полови, якщо ти хочеш щось знайти цінне для себе, ти там знайдеш жменьку пшениці. І тому ми будемо слухати його, ми будемо шукати дійсно, щоб ми знайшли ту пшеницю, щоб нам була та пшениця. І ви знаєте, багато людей є, що деколи хочуть послухати Слово Боже. Є багато немочнів, є багато, ну так, що ходити не можуть. От я спілкуюсь багато з Волинською областю, Львівська, Житомирська. І ви знаєте, є такі старенькі немічні по 80 років, і вона славить Господа. Це ви б почули, як вона співає, вона не має можливості піти десь на служіння. Ми маємо можливість, але не маємо чого? Охоти. Нема охоти йти, там дощ, там сніг, там вітер, а то й так просто. І ми не повинні це робити. Ми повинні слухати голосу Божого. Багато є слів записано, що каже, слухайте і розумійте. Ми багато не розуміємо, але не хочемо розуміти. І то ми повинні це виправити і йти, дійсно прослухати Слово Боже. Ми зараз зачитаємо 1 Коринтян, 15 розділ, 38, 44 вірш. Так, і Бог дає тіло. Так, і Бог дає тіло дає, яке захоче, і кожному зерняті тіло його. Не кожне тіло однакове тіло, але ж лише в людей. Інше в людей, а інше тіло у скотини, інше тіло пташок та інше у риб. Є небесні тіла, є тіла земні, але інша слава небесна, а інша земна. Інша слава для сонця, інша слава Інша слава для місяця, інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Так само і воскресіння мертвим сіється у тління, у нетління стає, сіється у неславу, у славі встає, сіється у немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Ви знаєте, дійсно, є тіло звичайне, є тіло духовне, і ми повинні це зрозуміти, що коли є тіло духовне, звичайне, до нього можуть братися всякі хвороби. Всяка хвороба береться до нього, але ви знаєте, я вже, може, колись говорив, що кожна хвороба має свої обмеження. Вона, наприклад, не може вбити любові, вона не може згасити віри, вона не може украсти віру, вона не може зменшити силу Духа Святого. І тому, ви знаєте, не хвороба страшна. Бог дає ту хворобу наскільки Він уменшує наші болі. Він дає наскільки ту хворобу, наскільки ми можемо її понести. І не це страшне, що наше тіло немоче. Згадаймо про Йова. Він теж, диявол підійшов і каже, бо ти йому все дав, от давай торкнись тільки його тіла, і ти зразу побачиш, що він зречеться. Згадаймо, в яких він муках і стражданнях був. Але ви знаєте, він не зрікся. Чому? Тому що він не впав у відчай. Багато людей, хоч чуть-чуть щось заболіло, все, вже падають, вже мені дзвонять, вже показують, що то є. Подивись там у Ютубі, чи де там подивись, що та хвороба може бути. Така не туди дивишся, Ютуб тут, Біблія, Слово Боже. Отам ти в тому Ютубі шукай, що не таких ще, кажу, виводив людей з не таких становищ, а ви шукаєте того, що. І ви знаєте, що ми не повинні падати на ділі. Якщо, наприклад, ми вже і маємо це, ми повинні не дозволити оцьому відчаю вбивати нашу віру. Ми повинні у любові до Бога виявляти оце все. І ви знаєте, будь-яка невдача – це ще не є поразка. Вже думаю, о, не вдалось то, чи не вдалось то, не звертайте уваги, це не є ще поразка. І ви знаєте, як би сказати, багато людей є, що дуже швидко, як ми говорили, вже тут падають у паніку. Ви знаєте, не треба падати в паніку. Ми повинні продивитись якраз оцю Филиппійську церкву. Там пишуть такі слова, що каже, 2:4. Нехай кожен дбає про своє, не про своє, але кожен і про інших. Ви знаєте, ми повинні знати, що ми всі люди є по природі егоїстичні. І якщо ми не віримо, ми повинні дійсно взяти, провірити оце слово по Слову Божому, хто ми є, які наші думки, що ми робимо, що думаємо. Ми так ходимо, ми здається, що всі одинакові. І ви знаєте, і щоб пересвідчитись в цьому, ми давайте подивимося на кожного з нас, чи можемо ми прирівняти себе до Авраама. Дивіться, що, коли він розійшовся з Лотом, він пропонував, він дивився не про своє те все багатство, він не вибирав собі, він думав про нього. І в першу чергу він сказав, або ти йдеш, якщо ти йдеш ліворуч, значить я йду праворуч. Якщо ти йдеш праворуч, то я йду ліворуч. І ви знаєте, тому можливість турбуватись один про одного ми маємо кожен день, кожну хвилину. Коли вже було говорилось тут, що каже, що прийшов апостол Павло і Петро і каже, що маю і даю. Так само і ми. Ми що маємо? Ми не маємо, може, такої сили, як апостол Петро, як апостол Павло. Ми маємо що дати, ми маємо добре слово. Ми повинні робити людям цим добро. І ви знаєте, у Матвія там записано, і така можливість нам надається, що ми можемо турбуватись. Почув, людина захворіла, поїхав, зробив. І ви знаєте, у Матвія, десь 6 розділ, перший вірш, там пише, що про милостиню, що каже, милостиня, наприклад, колись не було тої милостині. Колись люди жили так, що вони не знали, що таке є комусь подати, що хтось колись простягнуто рукою ходив. Цього не було. Двері були не закриті. Заходили і каже, коли прийшов господар додому, коли він побачив, що хтось у нього є, він радів, що його дім не обминули. На столі все стояла їда. Воно почалось мінятися ті системи, оце все злодійство появилось, появилися замки, появився гріх і тому подібне. І ми знаємо, що з цим зараз ми можемо так само все робити. Але ви знаєте, що я скажу? Коли ми щось комусь і зробили, своєму братову, чи ближньому, чи на вулиці, нема що радіти, нема що трубіти, як пише тут у 6 розділі, у першому вірші. Ще не зробив, а вже розтрубився, вже в село знає, що він вже там 3-літровий слоїк молока приніс. Ви розумієте, не це не є милостиня, ми це зобов'язані робити. І нема що зараз, ой, я це зробив, зараз Бог запише мені це на небі, я вже в книжці маю плюс, вже маю один бал більше. Ні, не про це треба думати. Ми повинні думати, що це наш обов'язок. Але ми повинні також ще знати, що добро Треба робити з любов'ю. Якщо в людини нема любові, вона добро не буде робити. Бо каже, хто бувши злим, може робити добрі діла. Ну, от так подивіться на злу людину, ти боїшся підійти до неї, та яке вона добре то діло тобі може зробити. І тому, щоб оця любов була в людей, тоді з тією любов'ю ти робиш то добро, ти не думаєш про її, що тобі буде повернуто. Знаєте, саме більше, хто потребує любові, та більше потребує любові той, хто її не заслуговує. Ми колись були грішні, ми ходили, і ми отримали Божу любов, що ми ще не знали Бога. Він нас полюбив, Він нам віддав оцю любов. І саме більше потребують грішники, які є, вони хочуть того теплого слова, вони хочуть, щоб підійшли до них, щоб з ними поговорити. Ви знаєте, коли дивитися на цю Филиппійську церкву, там було дуже добре видно якраз оці всі якості християнської любові. Там було видно, як вони піклувались один по одному. Вони дивились, там було, дивились вони, піклувались один про одного. І там була тверда віра, хоч були дуже бідні люди там у цій Филипп'янській церкві. Дуже багато убогих людей було, але вони тої убозості, мається на увазі матеріальну убогість, духовно не були тверді і міцні. І Павло, бачачи їх оцю віру таку, як він там... І Павло признавав їхню любов, і він молився такими словами. Каже, і молюся про те, щоб ваша любов примножилась, що більше на більше у пізнанні і у всякім дослідженні прибувала, збільшилась ваша любов. А що таке біблійна любов? Знаєте? Любов означає уподоблення Ісусу Христу. У всякій мірі церква представляє, в якій мірі буде церква представляти Ісуса Христа, у тій мірі буде проявлятись любов у церкві. Якщо не буде проявляти, церква не буде проявляти от Ісуса Христа у тім всім, яким Він є, буде говорити так пробіжка, знаєте, як-небудь, тоді не буде любові. Любов не нав'яжеш, любов не купиш, любов не можеш заслужити. Розумієте? І зараз навчитись любити, її не можна навчитись, сам ти повинен то думати. Даєш щось комусь, це мало би бути з любов'ю. Це би мало бути, говорить, від щирого серця, а не як-небудь, от дав і чіпто, щоб більше вже не ходив, не приходив. І каже, Що відображає любов Ісуса Христа? От зараз може запитання любий дати. Ви знаєте, терпіння, в першу чергу, це терпіння один до одного. Привітність. Не тільки тут привітність, а там вийшов зубами січе, що такий та така. Ні, це має все відображатися, це має бути Божа любов. І далі ще там третє таке смиренність по відношенню один до одного. А чи смиренність ми проявляємо один до одного? А? Ми зрозуміємо тоді, коли ми вже в біді, коли ми десь там у лікарні, ніхто не відвідує, ніхто не знає, ніхто не молиться. Ми тоді і забуваємо. Ми проявляємо свою таку ставлення один до одного з усмішками. Як, наприклад, тут побачили один одного, а вже коли його нема, ми забули. Ми забули, що він існує. Ми не повинні це забувати, ми повинні проявляти свою Божу любов. Ви знаєте, такий був колись випадок, що один брат забув виключити телефон у церкві. І ви знаєте, зразу на нього накинулися. Спочатку, не знаю, чи пастор, чи хто там, потім ще хтось. Цілу дорогу він йшов, його жінка там пиляла за той телефон, що йому вже світ не милий. Но він думає, пішов, знаєте, щоб розвіятись, не напитись, нічого, просто кафе таке є тепер у нас на Надвірні таке є кафе, де солодке печиво, там чай. Він пішов туди, прийшов, сідає за стіл, руки трусяться, він бере ту каву чи що, чи той сік, руки трусяться, він розливає на скатертину, розливає на себе, кидає на підлогу, це розливається. Підходить до нього офіціантка, він вже не знає, що робити. І дивіться, що вона приходить і каже, нічого, це не з вами, це буває з усіма так. Який підхід? І тоді бере, протирає йому ту піджак, ту скатертину замінює, протирає підлогу, підходить до нього, завідуючий цими кафе, і говорить, нічого, буває, ми за це вам, каже, дамо за рахунок свого закладу другий цей напиток, каже, і ніколи, каже, ви цим не переживали. Як ви думаєте, де він знайшов підтримку? Куди другий раз він схоче піти? Він схоче піти, щоб на його накинулися ті брати, що сміялися, що тішились, що раділи, ніби один одному, що радий бачити. Я вже колись сказав, ти не спитав, чи ми тебе раді бачити. Знаєте, то. Та й ви знаєте, що це треба ставлення бути. Провинилася людина, він ще не встиг упасти, як уже беруть каміння, вже кидають, ще він не спіткнувся. Подивімося, робімо приклад з Ісуса Христа. Коли Він йшов, багато було, хапали за каміння, кидали, хотіли в нього кидати. Чого? За що? І коли Він в'їжджав у Єрусалим, ви знаєте, він плакав. Тут якраз сьогодні так, ну, ми дати не знаємо. Головне, я вже говорив, що головне, що цей акт відбувся при в'їзді в Єрусалим, Христос їде і плаче. Чого він плакав?
Всі кричали «Осана Ісусу Давидів, сину Давидів». Всі кричали, стелили пальмове віття, стелили одіж, всі. А він плакав, каже, не плачте, каже, жінки, плачте над собою, над дітьми. Чого? Так само ми знаємо чого. Тому що він знав, що якраз оті, що кричали «Осана», оці, що тут обнімаємо один одного, вітаємо, що ми через 2 дні вже будемо його вилучати, ми будемо вже його виганяти, лиш би він чуть-чуть шукаємо, би вступився. Так само він знав. Оті всі, що там беруть, що там кричали оце «Осана сину Давидів», через тиждень, рівно через тиждень, вони вже другі слова кричали. Люди змінились. Чого вони міняються? Тому що вони мають тіло звичайне. Духовні люди не повинні би мінятися, вони би повинні бути постійно все і всюди. І вони через тиждень вони вже кричали не «Осана сину Давидів», а кричали «Розіпни». І були ті, які багато добра під нього як дістали чи получили. Були багато, які були нагодовані, які були вздоровлені. Як швидко забуваємо. Ви знаєте, оце людський характер, але ми повинні показувати християнський характер. Пише Біблія, каже, ви світло для світу. Так будьмо тим світлом для світу. А чи буваємо ми світло для світу? Ми дуже тяжко це зробити. Чогось, бо ми зразу уникаємо, стаємо і зразу стаємо, бесіда якась є, ми зразу ні, щоб полегонько перевести бесіду на свій лад, на оце про Боже, що ми зразу так, там вже то зробили, а там ціну на газ, а там на світло, там вже газ відрізати. Та нащо тобі газу, каже? Нащо тобі того світла? Та віриш без газу, без світла, та де віриш, ти нічого мені не бракує. Мені головне, щоб Бог був. От як не буде Бога, от тоді що буде. А так, що нема світла, газу, ще на дворі, пішов, наломив гілок і будеш варити, так як ми колись робили. На вербі, що то їда варилася, напевно, цілий день. Але дякувати Господу Богу, що ми розуміли, що це є треба робити, що ми повинні любити один одного, ми повинні віддаватись один одному, ми повинні піклуватись один по одному. Як брата нема 4 неділі на служіння, хто позвонив? Говорить, ніхто не дзвонить. Яка, друже, ти щось забув, я до тебе 4 рази дзвонив. А, ну то то. Ну та й все. Ти потім без, вже мене, знаєте, але ми повинні піклуватись. Ми не знаємо, що сталося. Ви знаєте, на відстані люди дзвонять, нині в 6 годині дзвонять, ой, молімося. Ну, молімося. У 12 дзвонять, молімося. Бо каже, я не маю куди піти, далеко. І ми повинні стояти в проломі один за одного. Якщо ми станемо в проломі, на кого від нам чекати надії, що влада прийшла, там пенсію тобі підняла. Та ні.
Колись не мали ні пенсій, не мали нічого. І тепер такі є населення, ті аміші, які називаються, що там вони від держави нічого не мають, бо їх повністю старша людина не може працювати, вона на утриманні тої громади. А чи є у нас такі? Чи ми отримуємо? Ми навіть забуваємо, що така людина існує. І тому ми повинні мати тіло дійсно, дійсно тіло мати незвичайне, а духовне. Ми знаємо, що, знаєте, і апостоли до шестя Святого Духа, вони теж не були ще такі сильні. Аж коли? Коли на них зійшла сила, коли Дух Святий злинув на них. Розумієте? А ми повинні, на нас Дух Святий злинув, бо ми прийняли водне хрещення, ми покаялись, прийняли водне хрещення, значить Дух Святий вже є. І ми повинні відповідати статусу християнина своїми вчинками, діями і поведінкою, а не тільки отим назвою. Бо ми знаємо, що євреї теж кричали, що вони є євреї, що вони є вибрані Богом, вони правильно говорили. Але каже, ви діла чините не Авраамові, а діла диявола. І щоб ми отак не робили, що тут одні, зараз за дверима зовсім другі. І то ми будемо дякувати нашому Господу за його милість, за ласку, за оцю науку, за те, що ми маємо оце дзеркало душі нашої, що ми можемо прослідкувати за собою, хто ми є, як ми є, що ми робимо. І тому ми будемо дякувати йому, а йому нехай буде вічна слава. Амінь. Господи.